Вітаю вас на уроці з інформатики. І сьогодні ми будемо робити з вами гру Google Динозаврик. Давайте запустимо і подивимося результат нашої сьогоднішньої роботи. При натисканні на пробіл динозаврик підстрибує. Якщо не встигнути натиснути, гра завершується і висвітлюється повідомлення Game Over. Тепер давайте перейдемо до виконання цієї роботи. Запускаємо Scratch на виконання. Першим, що ми робимо, видаляємо нашого спрайта, який в нас є, і переходимо до завантаження персонажів, які нам потрібні. Рекомендую в пошуковому рядочку ввести саме англійською мовою GoogleDino Sprite. При виконанні даного пошукового запиту ми переходимо на вкладку «Картиночки» і знаходимо те зображення, яке нам потрібно. Кактуси, обираю його і завантажую це зображення на свій пристрій. Я оберу, наприклад, робочий стіл. І так само мені потрібно обрати динозавриків, але звертайте увагу на те, щоб фон був прозорим. Я завантажила персонажів і також поділюся з вами під відео посилання на ці зображення. Вивантажуємо наші спрайти саме з нашого пристрою, і в нас відкривається два об'єкти. Відповідно, Діно давайте перейменуємо на динозавр, і кактус також об'єкт перейменуємо з відповідною назвою. Тепер переходимо в костюми наших, наших персонажів, на образи саме, і нам необхідно буде три костюми. Один, другий, як наче він рухається, і е, третій костюмчик, як він буде у стрибку. Для цього я видаляю костюмчики, які мені не потрібні, а ось ці залишаю. І дублюю. Далі на кожному костюмі залишаю тільки той, який необхідно. Обов'язково центрую його і цю дію виконую на кожному об'єкті. Відповідно, залишаю той костюмчик, який мені потрібно. Якомога більше ділянки видаляйте, щоб спрайт був відповідного розміру. І останній третій костюмчик, і також обов'язково його центруємо. Розмір динозаврика ми можемо змінити, а також колір. Так, якщо колір не влаштовує, ми хочемо зробити інший, у вас є така можливість. Динозаврик наш готовий, але він завеликий. Ось такий буде в самий раз. Також попрацюємо над кактусами. Кактус я одразу зменшу до того розміру, який мені потрібно. Знову ж таки, приберу ті кактуси, які не потрібні, і залишу тільки ті, які мені необхідно. Знову продублюю ці зображення і на кожному з них тепер залишу тільки той об'єкт, який потрібен. Знову розділяю їх і обов'язково центрую. Готово. З динозавриком і кактусом ми попрацювали Виконали оформлення. Тепер давайте попрацюємо зі сценою. На сцені має відображатися підлога, так, на якій рухається наш персонаж. Промальовуємо простою лінією. Якщо лінія є затонкою, збільшуємо її товщину. Я зміню на трієчку і спробуємо промалювати трієчкою. І останнє, що нам необхідно зробити з приводу оформлення, це зробити дублікат нашої сцени і на другому фоні зробити напис Game Over. Коли наша гра буде завершуватися, ми будемо висвітлювати саме цей фон. Зверніть увагу, давайте оберемо саме, бо це є стиль піксельної гри, ми оберемо шрифт піксель і надрукуємо Game Over. Ось тут ми можемо далі збільшити розмір нашого шрифту, знову ж таки відцентрувати і змінити його колір. Переключаємося на перший фон. Тепер переходимо до програмування динозаврика. Переходжу на вкладочку «Код». Перше завжди наша гра починається, коли натиснуто прапорець. Далі давайте навчимо нашого динозаврика стрибати. Нам необхідно створити змінну. Цю змінну ми назвемо швидкість падіння. Створюємо змінну і зараз її будемо використовувати. Надати швидкість падіння. Прибираємо прапорець для того, щоб вона тут не відображалася, і встановлюємо значення чотирнадцять. Далі ми будемо виконувати наступне керування, повторювати і вказуємо двадцять дев'ять разів. Далі ми маємо обрати команду рух і змінити координату Y, тому що наш динозаврик буде змінювати саме своє положення тільки по координаті Y по вертикалі. Змінити Y на і будемо змінювати її на швидкість падіння. Після цього змінюємо швидкість падіння на мінус одиничку. Цей блок дозволяє нам виконувати стрибки нашого динозаврика. Але зараз тільки при натисканні на прапорець. Давайте це змінимо. Переходимо в керування і обираємо «Якщо». Весь блок, який в нас був, поміщуємо саме в нього. Якщо обираємо датчик, натиснута клавіша пропуск, будемо саме за допомогою пробілу. Якщо ж ви хочете, щоб гра працювала і пробіл, і стрілочка, відповідно вгору, тоді вам потрібно обрати логічний оператор або. І також виконуємо цю дію завжди. Наш персонаж переміщується так, як нам потрібно. Тепер нам необхідно, щоб він змінював свої костюми. Давайте попрацюємо саме цим. Знову ж таки, починаємо нашу програму, коли натиснуто прапорець, ми будемо виконувати дію завжди. А саме повний блок, якщо інакше. І в нього ми за допомогою заперечення логічного будемо використовувати зелененький цей блок «не». Якщо не натиснуто в нашому випадку буде клавішу пропуск, то наш динозаврик буде постійно змінювати образи.
Спочатку буде Dino, потім Dino два. Між цими змінами образів нам потрібно поставити очікування для того, щоб це помітити, і воно швидко не змінювалося. Але поставимо менше, ніж одна секунда, а встановимо нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. І на другому показнику ці ж самі значення. Інакше, якщо буде натиснута клавіша пропуск, то ми з вами будемо використовувати наш третій образ і чекати також нуль цілих двадцять п'ять сотих секунд. Тепер погляньте, коли не натиснута клавіш пропуск, наш динозаврик змінює костюмчики перший і другий. Якщо буде натиснута клавіша пропуск, він буде підстрибувати відповідно за допомогою ось цього алгоритму і змінювати костюм на третій. Ось такий результат ми зараз маємо для динозаврика. Переходимо до кактуса. У нього ми будемо використовувати саме клон, тобто копіювати його і відображати. Також, коли натиснутий буде прапорець, починається наша програма, ми будемо ховати нашого персонажа, і це за допомогою вигляд сховати. Далі я буду виконувати цикл, а саме завжди, і обираємо створити клон з мене. І також поставимо затримку чекати скільки-то секунд. Але щоб це було не постійне значення, ми зробимо випадково. І саме за допомогою випадкове від одного давайте поставимо до трьох секунд. Ви можете встановити тут свої значення. Відповідно, кактуси будуть з'являтися, саме клон кактуса, від однієї секунди до трьох секунд у випадковому порядку, саме рандомно. Тепер нам потрібно зробити код програми саме для клона. Обираємо в керуванні, коли я починаю як клон, і далі нам потрібно змінити наш образ, але ми також будемо змінювати не постійне значення на певні костюмчики, а ми будемо знову використовувати випадкове значення. І у нас костюмів у кактуса саме три, тому тут ми також від одного до трьох. Далі нам потрібно, коли наш клон починає з'являтися, щоб він з'являвся в е, постійно заданій точці. Якщо я зараз встановлю тут координати по іксу двісті, а по y встановлю мінус сто, то відповідно кактус буде з'являтися ось таким чином. Якщо мені потрібно, щоб кактус з'явився трішечки вище, відповідно це можна дев'яносто встановити. Обираємо тепер повторити до. Мається умова, до якого моменту це ми будемо повторювати. І тепер поставимо саме умову. Я обираю умова, що моє значення х, значення х, яке він отримає, буде менше, і давайте поглянемо. Тобто ось приблизно десь в цій позиції це в нас х двісті дев'ятнадцять. Тобто я можу вказати двісті двадцять. Коли мій х буде менше, ніж мінус двісті двадцять, тобто буде вже доходити до цієї межі ось таким чином, то він що має зробити, давайте поглянемо, змінити х на мінус п'ять і, відповідно, вилучити цей клон, тобто його взагалі прибрати. Ось такий код програмки в нас вийшов для кактуса. Давайте спробуємо запустити. Він вже рухається, кактуси, а саме за допомогою клону. Але в даному випадку, якщо я не підстрибую, кактуси проходять між нашого динозаврика. Для того, щоб цього не відбувалося, ми маємо в динозаврику додати ще невеличкий код. Повертаємося на код динозаврика і знову починаємо з прапорця. Коли буде натиснуто прапорець, ми будемо виконувати завжди і поставимо умову. Якщо наш персонаж буде торкатися кактуса, то ми будемо передавати повідомлення і створимо зараз нове повідомлення, яке буде називатися Game Over. Далі переходимо на нашу сцену. На сцені ми також створимо код програм. Коли ми будемо отримувати повідомлення Game Over, відповідно, наш фон має змінитися на другий, тобто ось який в нас Game Over, і зупинити все. Також, коли ми будемо натискати на прапорець, в нас на початку гри має відтворитися перший фон, тому це ми маємо також вказати. Переходимо на вигляд і змінити тло на фон перший. Ось цей код саме для сцени. Ці два блоки коду в нас для кактуса і ці три блоки для динозаврів. Давайте спробуємо запустити і поглянути, що вийшло. Натискаю пробіл, не натиснула і, відповідно, об'єкт динозаврик торкнувся об'єкту кактуса, змінився наш фон і зупинилася гра. Якщо ви хочете, щоб ваш об'єкт, саме динозаврик, зникав, коли з'являлися Game Over, тоді нам необхідно у коді до динозаврика додати наступне. Коли я отримую Game Over, нашого персонажа потрібно сховати, але не забудьте зробити, щоб його показати на початку гри. Ось таким чином. Тестуємо. Гра у нас вийшла. Бажаю вам успіхів і до наступної зустрічі!